Визволи мене від ворогів моїх, Боже мій, від тих, що повстали на мене, захисти мене, спаси мене від тих, що чинять беззаконня, і від кровожерних врятуй мене. Бо ось вони підстерігають душу мою, збираються на мене сильні, не за беззаконня моє і не за гріх мій, Господи, без провини моєї вони йдуть на мене, встань же на допомогу мені і поглянь, Господи Боже сил, Боже Ізраїлів, встань, відвідай усі народи, не помилуй нікого з тих, що чинять беззаконня. Щовечора сходяться вони, жадібні до крови, як пес, і обходять місто, ось вони лихословлять язиками своїми, в устах їхніх не слова, а мечі, бо думають, хто їх чує. Але ти, Господи, посмієшся з них, осоромиш усі народи. Сила моя в Тобі, Боже, Ти заступник мій, Ти Бог мій, і милість Твоя попередить мене. Бог дасть мені перемогу над ворогами моїми, не вбивай їх, щоб люди не забули закону Твого. Розвій їх силою Твоєю, захиснику мій, Господи. Слова уст їхніх, то гріх душі їхньої, хай будуть спіймані у гордині їхній, за прокльони їхні та за неправду, яку вони говорять. Розвій їх гнівом Твоїм так, щоб не стало їх, та щоб пізнали люди, що Бог володіє народами в усіх кінцях землі. Вони сходяться вечорами, спраглі крови, як пси, і обходять місто. Вони шукають поживи, але не ситі лягають спати, а я буду оспівувати силу Твою, щоранку прославлятиму милість Твою, бо Ти був оборонцем моїм і захисником моїм у час біди моєї. Сила моя, Тобі я буду співати, бо Ти заступник мій і Бог мій, який милує мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господь воцарився, у красу зодягнувся, зодягнувся Господь у силу і опоясався, бо Він утвердив вселенну, і не захитається вона. Престіл Твій, Господи, од вічності, споконвіку Ти єси Бог, ріки підносять голос, Господи, ріки підносять голос свій, ріки піднесли хвилі свої, але Господь у вишніх могутніший від шуму великих вод, від сильних хвиль моря, откровення Твої вельми правдиві, дому Твоєму належить святість, Господи, на довгі дні. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Вірував я, тому й заговорив, і я смирився вельми, і сказав я в нестямі моїй, кожна людина говорить неправду, що віддам Господу за все, що Він воздав мені, чашу спасіння прийму, й ім'я Господнє призву, молитви мої Господу воздам перед усіма людьми Його, чесна перед Господом смерть преподобних Його. О Господи, я раб Твій, я раб Твій, і син рабині Твоєї, Ти розірвав кайдани мої, Тобі принесу я жертву хваління й ім'я Господнє призву. Молитви мої Господу воздам перед усіма людьми Його, у дворах дому Господнього, посеред Тебе, Єрусалиме, алилуя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вислухає тебе, Господь, в день скорботи, захистить тебе ім'я Бога Якова, Він пошле тобі поміч із святині, і з Сиону підкріпить тебе. Він пом'яне всі жертви твої, і всепалення твоє буде приємне. Господь дасть тобі за серцем твоїм, і наміри твої здійснить. Звеселімося ж спасінням твоїм, і в ім'я Господа Бога нашого звеличмося. Господь виконає всі прохання твої. Тепер я знаю, що Господь спасає Христа свого, святих небес своїх, відповідає йому могутністю спасаючої правиці своєї. Одні хваляться колісницями, інші кіньми, а ми хвалимося іменем Господа Бога нашого. Вони хитаються й падають, а ми стоїмо твердо. Господи, спаси царя і вислухай нас, в який би день ми не звертались до Тебе. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бог богів Господь промовив і закликає землю від сходу сонця й до заходу, від Сиону велич краси Його. Гряде Бог наш і не мовчить, перед ним вогонь, що все палить, навкруги нього сильна буря. Він закликає з висоти небо і землю судити народ свій. Зберіть до мене святих моїх, що вступили в завіт зі мною при жертві. Небеса проголосять правду Його, бо суддя цей є Бог. Слухай, народе мій, я буду говорити Ізраїлю, я буду свідчити проти тебе. Я Бог твій Бог, не за жертви твої буду докоряти тобі.
Бо все палення Твої завжди переді мною, не прийму ні телят від дому Твого, ні козлів із дворів Твоїх, бо мої всі звірі лісові і тварини на всіх горах. Я знаю всіх птахів небесних, і вся краса поля переді мною. Коли б я зголоднів, то не сказав би тобі, бо світ увесь мій і все, що є в ньому. Хіба я споживаю м'ясо телят, чи п'ю кров козлів? Принеси Богу жертву хвали, і виконай перед Всевишнім обітниці твої, і призови мене в день скорботи твоєї, я спасу тебе, і ти прославиш мене. А до грішника каже Бог: навіщо говориш ти про настанови мої, і завіт мій береш у вуста свої? Ти ж зненавидів настанови мої, і слова мої відкидаєш від себе. Коли бачиш злодія, то сходишся з ним, і з перелюбником спілкуєшся, уста твої невпинно злословлять, язик твій сплітає підступи, сидиш і наговорюєш на брата твого, і на сина матері твоєї зводиш наклеп. Ти це робив, а я мовчав, ти гадав, що й я такий, як ти, але я викрию тебе і поставлю перед тобою гріхи твої. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, щоб я не зловив вас, і тоді вже ніхто не врятує вас. Хто приносить жертву хвали, той прославляє мене, і це дорога, якою я явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Блаженний, хто дбає про вбогих і бідних, в день скорботи спасає його Господь. Господь збереже його й охоронить життя його, блаженним він буде на землі, і ти, Господи, не віддаси його в руки ворогів його. Господь допоможе йому в час хвороби його, все ложе його ти оздоровиш у болісті його. Я сказав: Господи, помилуй мене і зціли душу мою, бо згрішив я перед Тобою, вороги мої в злобі кажуть про мене, коли він помре та згине ім'я його, а коли приходять провідати мене, говорять облесливо, ховають злобу в серці, а вийшовши, змовляються, ненависники шепочуть між собою, замишляють зло проти мене, словом лихим ображають мене, говорячи, він ліг і вже не встане, навіть чоловік, що жив у згоді зі мною, що їв хліб мій і на якого я надіявся, підняв проти мене п'яту свою. Ти ж, Господи, помилуй мене, підійми мене, щоб я віддав їм. З того дізнаюсь я, що ти любиш мене, коли ворог мій не потішиться наді мною, а мене ти охорониш заради лагідності моєї і поставиш перед лицем твоїм навіки.
Благословений Господь Бог Ізраїля, от віку й до віку. Амінь, амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.